Чоловік, якому в січні наші лікарі пересадили легені без допомоги зарубіжних колег, уже одужує. Тоді Олександр погодився на цю складну і ризиковану операцію заради сина. Чоловік виховує дитину сам. Він ліквідатор аварії на ЧАЕС, де й отримав ураження легенів. Ще два місяці тому Олександр майже не дихав, а сьогодні вже проходить п'ять тисяч кроків на день. Весь цей час він не бачився з сином, який дуже хвилювався, коли проводжав тата на операцію.
Папа даже не дойдет до поезда без меня. Просто все зависит я вношу. До поезда, с поезда. И вот только нас же там встретили.
А відтоді вони ще не бачилися.
Он меня проводил на операцию, помахал ручкой, и все.
Тимофій знає, що операція у тата пройшла успішно і що зараз він робить усе, аби швидше одужати.
Легкие разрабатываю. Чем больше я их в больнице раздую, это на всю жизнь будет.
Олександр виконує різні вправи від дихальної гімнастики до особливих тренувань.
Занимаюсь велосипедом, занимаюсь ингаляцией, хожу по, ком... по, по палате здесь.
А ще лікарі підготували для Олександра сюрприз. Такої зустрічі він точно не чекав. До нього навідався інший українець, якому півтора року тому зробили пересадку легень. Віктора Бабія українські лікарі тоді оперували за допомогою колег із-за кордону. І сьогодні він вільно дихає та живе повноцінно, що дуже надихнуло Олександра.
Як на світ народився. Сам ходжу, гуляю, робіть, і все буде добре.
Да, все, здоровья тебе. Слава Украине, нам всем, нам, нам, нам всем мира, всего-всего самого наилучшего.
Удома Олександра дуже чекає синок Тимофій, для якого батько став символом сміливості. Хлопчик вірить, невдовзі тато повернеться і вони разом підуть на риболовлю.